Вітаю вас в Україні. 18-та марафон «Єдині новини» підхоплює команда Суспільного. В студії для вас працює Майя Підгородецька. Жестовою мовою перекладає Лада Соколюк. І далі ми говоримо про таке. Чергова масована атака росіян на Україну. Ворог бив шахедами, крилатими ракетами та балістикою. Є загиблі та поранені. Летіли бомбардувати Україну, а скинули боєприпас на власну територію. Росія знову обстріляла сама себе. Новий рік на фронті. Як його зустріли артилеристи, що б'ють ворога на Бахмутському напрямку? Репортаж з передової. П'ятеро людей загинули, 127 травмовані. Такі останні дані щодо наслідків ранкової ворожої атаки на українські міста і села у телеграмі сповістила Держслужба з надзвичайних ситуацій. Це був черговий масований удар. Починаючи з ночі і впродовж ранку на Україну летіли і шахеди, і ракети. Дрони атакували вночі, їх було 35. Всі знищили сили ППО. А вже під ранок загарбники запустили ракети. Як написали у телеграмі повітряних сил, попередньо противник застосував 99 засобів повітряного нападу. Ракети летіли різних типів, в тому числі 10 аеробалістичних кінжалів. Їх усі оборонці неба збили за допомогою ЗРК «Петріот», написав у мережі X головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Збили також 3 крилаті ракети «Калібр». Загалом знищено 72 повітряні цілі. Окрім кінжалів та калібрів, ще 59 крилатих ракет. Основний удар було спрямовано на Київ. Тут двоє людей загинуло та 49 дістали травм. У Солом'янському районі через падіння уламків поблизу багатоповерхівки пошкоджені десятки квартир. На місці побувала наша Дарина Коломієць. Деталі в її репортажі.
Близько 7 ранку біля цього будинку впало кілька уламків ракет. Ми, власне, можемо бачити тут вирву від одного із уламків. Також бачимо, що тут кілька автівок згорілих, всі вікна вибиті. Вдалося евакуювати більше сотні людей. Ми з деякими із них поспілкувалися. Вони розповіли, що чули вибух і відразу після нього все було в диму. І, власне, всіх людей, з якими нам вдалося поспілкуватися, вони усі були в царапинах, вони усі були в крові. Деякі з них зверталися до медиків, деякі відмовлялися від того, щоб їм надавали якусь медичну допомогу, адже казали, що це якісь маленькі поранення, деяких навіть госпіталізовували.
Давайте, подождите, давайте остановимся секунду, у меня рука соскальзывает.
Я в туалеті сижу, і двері як шарахли, дим, і все повністю. Я потім, коли вибіг з туалета, я кажу, ти жива чи ні? І, ну, коротше, там дим, там не було нічого. Там, слава Богу, жива.
Давайте, Як вас звати?
Нормально, да?
Анна. Я понял.
Дяченко Анна.
Молодец. На улице была. С той стороны дома была. И воно летело такое, зараза, красное, светящее. И как бахнуло сюда. И пошел дым.
Ми спали у цей час. Зараз нам зрізали двері, евакуювалися. Я повернувся просто за речами якимись, щоб щось передіти, бо в чому були, в тому вийшли. Ну, все. Зараз у друзів, дружина з дітьми.
Та вже точно всередині немає.
Рятувальники проходять квартири, обстежують місця, ну, де вони можуть бути, і проливають місця загоряння пожеж.
Ми бачимо, от відколи ми тут вже кілька годин, що, наприклад, в деяких квартирах перестає вже йти дим, втім, в інших квартирах бачимо, що знов стається загоряння. І так уже впродовж кількох годин.
Просто дуже велика температура була, ну, під час горіння. Рятувальники квартира за квартирою проходять, скривають приміщення, ну, і тим самим зменшують кількість осередків займання.
Бачимо, що он навіть в деяких квартирах досі ходять ще пожежники, намагаються дивитися, чи є там люди, можливо, когось потрібно врятувати, адже це дуже важливо, бо під завалами дійсно може ще хтось залишатися. Ми також зверталися до різних служб, аби дізнатися, чи підлягає відновленню цей будинок, чи, власне, що з ним будуть робити. Поки такої інформації нам не надали, тож будемо очікувати вже надалі оновлення цієї інформації. Дарина Коломієць, Владислав Нагорний, Суспільне новини.
Зокрема, 10 травмованих після ранкової ворожої атаки доправили в столичну Олександрівську лікарню. Як повідомили Суспільному у медзакладі, це переважно люди старшого віку від 60 до 90 років.
Стан пацієнтів середнього ступеня важкості, одного пацієнта стан важкий. Пацієнт прооперований. На зараз пацієнту надана допомога в повному обсязі і його життю нічого не загрожує. В більшості травми м'яких тканин, садна, забої, деякі з осколками.
Для тих, чиє житло пошкоджене, у Києві розгорнули штаб. Там зараз перебуває наш Нікіта Галка. Нікіто, вітаю. Отже, розкажіть, будь ласка, яку допомогу надають людям і хто її, власне, потребує?
Майя, вітаю. Лише одразу тебе трішечки виправлю, що ми зараз не перебуваємо безпосередньо в штабі, а перебуваємо поруч із тим будинком, де, власне, і стався вибух, де стався приліт ракети. Скажу, що ми тут побачили дійсно людей, які виходили із своїх понівечених квартир, забирали останні речі. Ми бачили, як люди виходили з пакунками, люди різного віку, їм допомагала поліція. Власне, люди дійсно йшли в той тимчасовий штаб, який сьогодні для них організувала місцева районна адміністрація. Скажу, що станом на зараз біля будинку ми вже не побачили рятувальників, втім побачили поліцейських, які там працюють. На ніч вони взяли будинок під охорону, ну і також ми побачили комунальників, які вивозили із внутрішнього двору безпосередньо понівечені автівки і залишали їх тут вже з зовнішнього боку від будинку. Ну і також скажу, що коли ми приїхали, то побачили десь понад півсотні людей, які працювали безпосередньо ось тут, просто за моєю спиною. Це безпосередньо були волонтери, вони влаштували таку собі толоку і прибирали просто руками, прибирали із землі скло, також забивали деревиною вікна і допомагали людям, якщо хтось цього безпосередньо потребував. Ну і власне ми з однією з таких волонтерок поспілкувалися, її звати Софія. Безпосередньо ця дівчинка близько 3 годин тому приїхала сюди із лівого берега, просто щоб допомогти. Давайте послухаємо пряму мову.
Я підписана на телеграм-канал з волонтерською діяльністю. Я побачила, що терміново шукаються волонтери сюди, і тому приїхала. Оце мій мішок. Ну, я не знаю, тут кілограм 5, напевно.
А там що?
Там все скло. Наша команда, вона займається збором скла.
Ага.
Тобто ми просто беремо, ну, у нас є мішки, а ми збираємо скло. А інша команда, вони там з вікнами щось роблять.
Ага. До котрої ви сьогодні тут плануєте бути?
Я не знаю, ну, типу, поки не зберемо, поки холодно не стане.
Також влаштовують якось понівечені автівки біля узбіч. Також скажу, що правоохоронці взяли цей будинок на ніч, як я вже і казав, під охорону. Втім, поки що інформації про те, в якому стані цей будинок і чи буде він відновлений, у нас немає. Ну і також скажу, що ми уточнили безпосередньо інформацію у ДСНС у місті Києві. Вони безпосередньо зазначили, що внаслідок рятувальної операції вдалося врятувати 57 людей, з них 17 людей деблокували з-під завалів. Ну і загалом по психологічну допомогу до психологів звернулися 80 осіб. Тож ми будемо перебувати тут і далі, будемо спостерігати за тим, що тут відбувається, і повідомляти усю актуальну інформацію в наступних випусках.
Дякую, Нікіто, за інформацію. Це був наш Нікіта Галка, який працює біля київського будинку, пошкодженого внаслідок ранкового обстрілу у Києві.
У Подільському районі через падіння уламків збитих ракет зайнялися пожежі на трьох локаціях складських приміщень. Площа займання від 1 до 3 тисяч квадратних метрів, повідомила речниця ДСНС Світлана Водолага. Крім того, пошкоджено вентиль газопроводу, а також водопровідну трубу. Також за однією з адрес зайнялися два автосалони. Повністю згоріли 29 автомобілів, ще 5 пошкоджені.
Крім того, також в Подільському районі у нас було пошкоджено два автосалони, внаслідок чого згоріло 29 автомобілів, пошкоджено трубу газопроводу.
І під час ранкової атаки Київщини двоє людей загинули у Фастівському районі. Повідомив про це міністр внутрішніх справ Ігор Клименко у телеграмі. А у Вишневому уламками пошкоджено 11 багатоквартирних будинків. Допомога медиків знадобилася 16 людям, зокрема і восьмирічній дитині, написав на Фейсбуці очільник Київської обладміністрації Руслан Кравченко. Людям, чиє житло пошкоджене, буде надано тимчасове. Підготовлено місця для розселення 1 тисячі осіб. Для них організоване і гаряче харчування. Одна людина загинула, 52 травмовані. Такі наслідки масованої ракетної атаки по Харкову. Дані публікує Міністерство внутрішніх справ у телеграмі. Там спалахнули три пожежі. Також є руйнування цивільної інфраструктури. Що нині відбувається в місті, розпитаємо в нашої кореспондентки Олександри Новосел. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Сашо, вам слово.
Майя, вітаю. Кілька хвилин тому у Харкові розпочалася повітряна тривога, тож ми зараз перебуваємо в укритті. Насправді, за останніми оновленими даними, у лікарні перебувають 27 людей, серед поранених шестеро дітей, двоє поранених нині у тяжкому стані. Про це розповів голова Харківської обладміністрації Олег Синєгубов. Вибухи у Харкові сьогодні пролунали о 7:30 ранку. Усі удари прийшлися на центр міста, на житлові квартали, це звичайні житлові райони, там немає ані військових об'єктів, ані об'єктів інфраструктури. Власне, півсотні поранених людей, як розповіли нам медики, які працювали на місці, зокрема директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта, всі ці люди здебільшого отримували поранення через те, що на них посипалися уламки скла. Ракети впали поблизу житлових будинків, вибуховою хвилею повиносило двері, вікна, і люди в цей час перебували вдома, саме тому вони і отримували поранення. Я нагадаю, що Харків перебуває під ударами щоденно з 29 грудня, і ось на даний момент, за підрахунками Харківської мерії, за ці 4 дні ударів вже ми маємо пошкодження більш як сотні будинків. Здебільшого це якраз пошкодження через вилиті, те, що вилітають вікна, вилітають двері. На зараз у Харкові після сьогоднішніх ранкових ударів пошкоджено 55 будинків, 5 будинків перебувають без тепла. Людям, у яких пошкоджене житло, пропонують переселитися до гуртожитків за потреби, а також надають тимчасові помешкання. А ось про те, як, власне, зранку, в перші хвилини після вибухів реагували жителі цих будинків та як поліція пояснює і розцінює ці удари, я пропоную подивитися у нашому сюжеті.
Вибухи у Харкові пролунали о 7:30 ранку. Одна з ракет влучила у двір біля цього будинку на проспекті Незалежності у центрі міста.
Другий вибух на тій стороні будинку. Думали, що і розвалиться.
Цю автівку викинуло з двору на Клочківський узвіз. Ще одна ракета вдарила за кілометр у двір по вулиці Бакуліна. З побитого будинку рятувальники і медики виносять 91-річну жінку. У неї зупинилося серце, каже її зять. Пізніше медики констатують смерть.
Ну, я, слава богу, умывался. Она сидела в коридоре, вот наша сервета была. А жена была на кухне, но, слава богу, тоже целая осталась. А бабушке стало просто злые. Потеряла сознание.
До лікарні, якою керує Костянтин Лобойко, доправили 16 пацієнтів. Троє з них у тяжкому стані, повідомив він.
Двоє відразу були прооперовані. Чоловік перебуває у відділенні інтенсивної терапії, жінка в судинному відділенні. Ще одна є важка жінка з значними пошкодженнями обличчя, яка перебуває в відділенні екстреної невідкладної допомоги.
Волонтерка Наталя Попова була вдома, коли її поранило склом. Говорить, їй пощастило. Перший удар прийшовся по іншій адресі, і вона встигла сховати сина у ванній.
Коли ракета сюди прилетіла, мені просто пощастило, я залетіла в ванну з ударною хвилею, з дверми, а він був закритий простирадлами. І завдяки цьому в нього лише гостра реакція на стрес.
Волонтерський мікроавтобус Наталі знищений вибухом. Сама вона каже, поки житиме у друзів. Три вибухи, які вранці пролунали у Харкові, це були ракетні удари, а четвертий був вибухом газу через пошкодження магістрального газогону, говорить міський голова Ігор Терехов. За його словами, внаслідок влучань руйнувань дістали адміністративна будівля і тепломережі.
Цей будинок даху нема, зовсім нема, крім вибитих вікон. Там, де ще один прильот у нас був, то там дуже жахливі наслідки.
На місцях ударів вибухотехніки збирають залишки російських ракет.
Як пізніше написав начальник слідчого управління харківської поліції Сергій Болвінов на своїй фейсбук-сторінці, криміналісти встановили, що усі три ракети – це «Іскандер-М». Без тепла через пошкодження тепломереж залишаються 6 будинків. За словами міського голови Терехова, опалення до ночі відновлять всюди, крім будинку на Бакуліна. Там поки такої можливості немає, сказав він. Лариса Говина, Олександра Новосел, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.
Рішуче відреагувати на чергову російську атаку закликало Українське міністерство закордонних справ. Зокрема, його очільник Дмитро Кулеба у соціальній мережі X закликав міжнародних партнерів пришвидшити поставки Києву додаткових систем протиповітряної оборони, бойових дронів та далекобійних ракет, а також якнайшвидше ухвалити рішення про використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Серед інших необхідних заходів Кулеба назвав припинення контактів із російськими дипломатами. Російські обстріли лише посилюють рішучість українців боронити свою землю. Так у соціальній мережі X написав посол Сполученого Королівства в Україні Мартін Гарріс. Він засудив ранкову атаку Росії та запевнив, що Сполучене Королівство й надалі підтримуватиме Україну. На необхідності терміново надати Києву все необхідне для захисту наголосила і його колега пані посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона зауважила, що російські війська посилили обстріли саме у зимовий період, аби залишити українців у холоді. Російський обстріл прокоментувала і генеральна секретарка Ради Європи Марія Бурич. У мережі X вона згадала, що навмисні напади на цивільні об'єкти є військовими злочинами. Своє слово сказала і пані посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова. Вона наголосила, що Москву неодмінно притягнуть до відповідальності. І також зранку російські військовики обстріляли селище Білозерка на Херсонщині. Про це Суспільному повідомив керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Там є постраждала жінка, отримала поранення скалкової ноги. Також у населеному пункті зникло світло.
А ще зранку російські льотчики бомбили Оріхів на Запоріжжі. Вони скинули на місто дві керовані авіабомби. Голова області Юрій Малашко у телеграмі написав, що окупанти поцілили у житловий будинок, де зруйновано увесь під'їзд. З пораненнями до лікарні доставили 75-річну жінку. Загалом в області, за інформацією Малашка, ворог обстріляв 25 населених пунктів з артилерії та безпілотників.
Серед них також і прифронтове Гуляйполе. Від ворожого вогню місцеві ховаються у підвалах та напівзруйнованих будинках. Гуляйполе, як і Оріхове, живе під регулярними обстрілами окупантів від початку повномасштабного російського вторгнення. В обох населених пунктах побували журналісти Суспільне Запоріжжя.
Пробив шкаф, пробив насквозь там, в общем, і тут навіть дірка з другої сторони, стіну пробив, така сила.
Зруйнований паркан, вибиті вікна та діра в стіні. Отець Іван показує наслідки влучання російського снаряду у власний будинок. Каже, такі нині реалії життя міста Гуляйполе. Протягом року по його подвір'ю окупанти влучили тричі.
В 2 часа дня як лупанули прямо в спальню. Дома були, чудом осталися живі.
Отець Іван розповідає, від рідного Гуляйполя російські військові не залишили живого місця. Каже, навколо вирви від снарядів, пошкоджені будинки та моторошна тиша. Але місцеві звикли.
Літає кожний день. Кожний день. О, ну, як, скажімо, не сюди по нас, значить десь кудись у друге Гуляйполе вже розбили практично. Тут вже нікого немає. Один чоловік остався на тій вулиці там, і ми так ще жили тут.
А ми в підвалі на вечір збираємося.
Ночують, да, дівчата?
Ночуємо там, бо топить вже вдома не виходить, то димарів нема, то криша. Прильоти другий раз бувають, оце якоби тут, будто би. Ну і що, я то чую свистить, ну, я кажуть, присіла і думаєш, та, перелетить. Ну, прилітає.
В Гуляйполі за 3 кілометри від лінії фронту проживають близько 1500 людей, каже голова міської територіальної громади Сергій Ярмак. За його словами, підрахувати точну кількість евакуйованих не можуть, адже люди сезонно повертаються, аби садити городину. А це Оріхів Запорізької області. За 5 кілометрів окупована територія. Місцевий мешканець Віталій Піляй розповідає, протягом року ситуація тут погіршилась. Свою квартиру ремонтують чи не щодня, адже вибуховою хвилею виносить навіть двері у під'їзд.
Взагалі розбите все. Одним словом, живемо в підвалі. Я, брат, жінка. Жінка зараз в Запоріжжі, брат на роботі.
У місті майже 2 роки немає світла, газу та води. Чоловік каже, має свій генератор, а воду підвозять рятувальники. А газ купують у балонах. 5 разів упродовж року влучили ворожі снаряди поряд із будинком Марії Юшко. Один із них досі на сусідньому городі.
Торчить, приїжджали, подивилися, сказали, що коли війну, тобто русичів відгонять за Токмак, тоді приїдуть, витягнуть. Так, не підходьте 2 метри, нічого біля неї не робіть. Так і живемо. Спочатку боялися, а тепер уже привикли.
Жінка живе у власному будинку. Каже, до підвалу разом із чоловіком спускаються тільки під час обстрілів. Впродовж 2023 року з Оріхова виїхали 683 людини. Ще 950 залишаються жити в місті, розповів начальник Оріхівської міської військової адміністрації Микола Вінніченко. Карина Галунова, Олена Лисенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
І нині Україною знову шириться повітряна тривога. Які області нині в червоній зоні, ви можете бачити на інтерактивній мапі. У телеграмі повітряних сил написали, що існує загроза застосування балістичного озброєння для регіонів, де нині оголошено про небезпеку. Жителів цих регіонів просять спуститися в укриття. Під час атаки на українські міста росіяни скинули ракету на власну територію. Як повідомив губернатор Воронезької області Олександр Гусєв у телеграмі, сталося, цитую, аварійне скидання боєприпаса. Російські льотчики вдарили ракетою по селу Петропавлівка. Руйнувань зазнали 7 будинків. Вибухи лунали сьогодні і в Білгородській області РФ. Більше про це дивіться в матеріалі Суспільного.
Це відео зняв один із місцевих жителів села Петропавлівка Воронезької області, що межує з Україною. Кадри опублікував телеканал «Дощ». За даними губернатора регіону Олександра Гусєва, близько 8-ї ранку тут прогримів вибух. Здетонувало від російського боєприпасу. Його над селищем аварійно скинув винищувач повітряних сил Росії, який, ймовірно, ніс ракету для обстрілу Києва. Інформацію підтвердили і на офіційній сторінці Міністерства оборони країни. Деталі щодо типу озброєння не розкрили. Внаслідок вибуху пошкоджено 6 будинків. Поранених немає.
Мешканців кількох вулиць селища Петропавлівка перевозять до пунктів тимчасового розміщення, зокрема до пансіонату «Коротояк». Після того, як ми переконаємося, що на місці події безпечно та закінчимо роботу спеціальних відомств, розпочнеться оцінка завданих збитків.
Вибухи чули і жителі російського Білгорода. Там сьогодні тричі оголошували повітряну тривогу. Уламками пошкодило торгові приміщення та кілька автомобілів. Внаслідок обстрілу загинув чоловік. Ще четверо людей отримали поранення. Ірина Гудь, Суспільне, Новини.
На бойовому чергуванні зустрічали новий рік артилеристи 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Бійці боронять рубежі на Бахмутському напрямку. Кореспонденти Суспільного побували на позиціях бійців.
Я знайшов, знаєте, ці обичні якісь охранники.
Артилеристи 80-ї окремої десантно-штурмової бригади новорічну ніч проводять на чергуванні. Привітати їх приїхав командир батареї Ярослав.
Просто привітати хлопців, мандаринки там якісь привіз.
Бійці служать на Бахмутському напрямку. Тут два розрахунки, які працюють із реактивними системами залпового вогню «Град». Головне завдання – підтримка піхоти, говорить командир.
Ну, тут завжди такий собі пінг-понг на цьому напрямку. Тобто, коли ми сюди заходили, це була, я би навіть сказав, не оборона, це було стримування. Потім Збройні сили України перейняли ініціативу. Наші війська пішли штурмувати. Зараз виглядає так, що знов вони. Тобто постійно отак передається.
За кілька хвилин до опівночі бійці збираються разом до столу безалкогольне пиво.
Я би хотів би побажати, щоб 24-й рік був переможним, але давайте кого я обманюю. Ну, типу, ми ж всі прекрасно розуміємо, що наступний рік не буде завершення цього всього. Тому я хочу побажати, щоб ви з більшою наснагою бралися до роботи.
Святкової вечері артилеристи не готували. Щохвилини, кажуть, готові до виїзду.
Александр, ти будеш?
Да, звичайно.
Піджарені новорічні вареники. Спиш і кожен день хочеться, щоб воно все закінчилося. А особливо на такі свята якісь сімейні.
Артемові 22, він навідник. Воює від початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні, розповідає, його родина зібралася разом і чекає на дзвінок.
Привітики. Ти дуже красиві рожки. З Новим роком. Ого, Анастасія, тебе теж з Новим роком. Ого, який стіл у вас великий. З Новим роком вас, я вас дуже сильно люблю.
І вірю, що буде все добре, і ми виграємо по-любому. Не знаю, я вірю просто в це. Мені так кажеться, що ми переможемо. Ну, я зараз розумію, що, типа, ну, що ми не перемагаємо, ну, що ми просто тримаємося зараз. І це вже добре. Головне, що ми не проіграємо цю війну.
Олександра Новосел та Денис Фатьянов. Новини на Суспільному.
Суміжні з Львівщиною пункти пропуску Краківець-Корчова та Рава-Руська Гребене залишаються заблокованими. Також ускладнений рух на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, що суміжний з Волинською областю. Польські протестувальники почали блокувати їх на початку листопада. На в'їзд до України утворилися багатокілометрові черги з вантажівок. Перед різдвяно-новорічними святами учасники страйку погодилися розблокувати пункт Медика-Шегині. Яка ситуація у заблокованих пунктах пропуску на рубежі з Львівщиною? Дивіться.
Уже понад півтора місяці триває блокада кордону польськими протестувальниками. За цей час в бік України на в'їзд зібралося б декілька тисяч вантажівок. Напередодні різдвяно-новорічних свят мітингувальники погодилися розблокувати один пункт пропуску Шегині-Медика. Це перші вантажівки, що в'їжджають до України через розблокований пункт пропуску в Шегинях. Блокувати рух вантажних автомобілів деякі польські перевізники почали 6 листопада. Тільки за декілька перших днів блокади на кордоні скупчилося 20 тисяч машин. Однією з основних вимог польських протестувальників була зупинка транспортного безвізу для українських водіїв, бо це нібито збільшує конкуренцію.
Через відсутність дозволів на комерційні перевезення кожен робить, що хоче. Також хочемо, аби польські автівки вилучили із системи «Є-черга» з української сторони. Ми можемо зареєструватися лише після в'їзду в Україну. 12-13 днів треба чекати порожнім машинам, бо їдемо пустими з України. Ми не возимо вашого товару. Важко нашим водіям це витримати.
Не пропускали навіть тих, у кого надзвичайні ситуації. До прикладу, водій Руслан поспішав до України, бо його чотиримісячне немовля потрапило до лікарні з переломом черепа. На момент розмови з журналістами Суспільного він стояв у черзі шостий день. Через 2 тижні після початку страйку Мінінфраструктури створило штаб допомоги українським водіям. Тоді ж представники міністерства та Укртрансбезпеки повезли до Польщі гуманітарну допомогу для далекобійників. Через протест українські водії змушені були по декілька днів жити у вантажівках та облаштовувати свій побут.
Хлопців пригощаю борщиком, тільки-тільки зварений. Український, настоящий, з квасолею. Правда, не затовчений салом, ну, зато є часничок, є. Ну, з голоду не пропадемо, це точно.
Що варив, жарив бігус. Капуста домашня з колбасою.
Станом на сьогодні пункти пропуску Краківець-Корчова та Рава-Руська-Гребенне залишаються все ще заблокованими, говорить речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
По пункту пропуску Краківець, то ми можемо сказати, що він якби спостерігаємо найжвавіший рух у тих пунктах пропуску, але додамо, що ще у зв'язку з святами різдвяно-новорічними спостерігаємо певне зменшення і у Краківці, і у Раві-Руській. Причиною є те, що на період цих свят працівники контрольних служб Республіки Польща мають менше навантажений графік роботи.
Тиждень тому на сайті Мінінфраструктури повідомили, що погодили з польськими колегами спільні позиції для розблокування кордону. Наступний етап – перемовини на рівні Міністерства інфраструктури Польщі та протестувальників. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
На цю мить в мене все.